До вашої уваги головні новини району. Це Броди News. У студії Сергій Нікішин.
Вітання усім телеглядачам. Традиційно у цій порі ми продовжуємо вас інформувати. Я з приємністю запрошую підписуватися на наш YouTube канал, а також соціальні мережі. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Свято коляди в Золочівському палаці культури. Як відбувся концерт. Коляда у Митниці. Виступ місцевого колективу у Народному домі. Щедрівка на прославу новонародженого Спасителя у селищі Поморяни. Про ці та інші новини далі у випуску. У Золочівському палаці культури імені Ігоря Білозора відбулася цікава вистава із музичним супроводом. Спостерігала за казковим дійством наша знімальна група.
На різдвяний вертеп «Мир у незламній родині. Перемоги моїй Україні», який пройшов у Золочівському палаці культури імені Ігоря Білозіра, зібралися місцеві мешканці і всі бажаючі, аби у спільному виконанні колядок прославити новонародженого Ісуса. На святково прикрашеній сцені зібралися талановиті учасники різдвяного заходу у яскравих сценічних образах, які доповнили сюжет вистави. Присутні мали змогу дізнатися про особливості святвечора, які відіграють особливе значення у відродженні традицій для майбутніх поколінь.
Адже Матір Божа на сіні народила Христа.
Молодці, а часник треба класти, аби злі сили додому не приступали, гроші, аби були багатими цілий рік, а зерно, щоби не бідували і голоду не знали.
Під час святкового дійства на сцені з'явилися усі учасники, які дотичні до історії народження Ісуса Христа.
Теж хочу почути легенду, дідусю, і я з вами почую.
На добраніч.
Спи спокійно.
Череди лиш не лишайте, тут трудяться вовки з'їдливі.
На моє око ти надію май.
А я буду дідусеві допомагати.
Із дитинства в полонині при отарі виріс я. Наді мною небо синє, а від неба моє життя. Серцем радий я злетіти в дивний чистий той простір, та над хмарами ся нести, погуляти серед гір.
Обдароване тріо дивувало присутніх прекрасним виконанням колядок, а дівчата у білосніжних платтях, уособлюючи ангелів, розповідали про народження Месії.
Ангели співають, царя вітає, поклін віддає, пастирі грає, чудо, чудо повідає.
Добрий вечір, пастушки, вам Господь силає і у ніч цю благодатну вас благословляє. Радість неба вам несу. Не в колисці, не в палаці, а на сіні, у хліву. Народився нам Месія, Божий син і цар царів. Той, кому ми вірно служим, хто весь всесвіт сотворив, між людей проходить нині, щоби світ у мирі жив.
Браття, щастя ми діждались.
Що пророки предсказали, то сповнилося отут.
То це, може, той Месія, котрого жде люд увесь?
Дайте хоч здалеку побачити престол святий. Це дитина, що сьогодні воплотився і на сіні народився.
Так само спостерігаємо за мімікою, жестами хлопця, який уособлював царя Ірода, який на високому рівні зіграв свою роль.
Я повинен усе знати, що тут робиться у хаті.
Ми вступили відпочити до чужої хати, і нема нам більше що тобі сказати.
Іди, мошка приведи, нехай прочитає, чому небо таке ясне. Що це означає?
Цього дня із уст виконавців тріо «Три Ірини» звучали такі колядки: «Тиха ніч, нова радість стала, хай Ісус мале дитя, Вифлеємі новина, Бог ся рождає, во Вифлеємі нині новина, нічка та радісна, небо і земля нині торжествують». Усі колядки звучали із великою любов'ю та припали кожному до душі.
Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава Богові, мир на землі, людям добра воля.
Також до організації зимового дійства долучилися учасники Народного драматичного театру «Життя», молодіжного театру «Край», тріо «Три Ірини», музичний супровід Олександра Михайліва. На завершення різдвяного вертепу звернулася до присутніх керівниця місцевого народного театру «Життя».
Нехай новонароджений Ісус принесе мир і спокій у наших родинах і у нашій Україні. Хай ангел Господній різдвяної ночі вашу світлицю сяйвом осяє і з неба дарунки щедро складає, віру у серце, щедрість у душу, статку в долоні, мудрості в скроні, щоб над вашим домом любов процвітала, а в країні нашій мир і радість панували. Христос се рождає!
Це було на базі Народного драматичного театру «Життя». Він є в нас тут діючий. Декілька учасників є з театру «Край», який теж є постійно діючий. Це і молодіжний театр «Край», Катерина Тихонова ним керує.
І тріо «Три Ірини» – це є учасники народного ансамблю «Пори року», тобто це є всі учасники з наших народних колективів.
Пані Тетяна поділилася творчими досягненнями учасників дійства та особливостями різдвяного заходу. Кожен, хто відвідав цей захід, отримав позитивні емоції на тривалий час. Відвідуйте частіше подібні заходи, не забуваючи звичаї українського народу.
У нас є традиційний, кожного року ми стараємося відтворити це різдвяне дійство, тому що це наша традиція показати про народження Ісуса Христа. Я думаю, це і зараз дуже важливо. І сьогодні ми це поєднали трошки з таким сучасним, де були воїни, може, ви помітили, там були воїни, це було сучасність, тому що ця підтримка, я думаю, хлопцям зараз дуже потрібна, як ніколи. Дай Боже, щоб новонароджене дитятко принесло нам всім мир, спокій і умріяну перемогу, на яку ми всі чекаємо.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».
У селі Митниця Крупецької громади колядували та щедрували місцеві колективи. Захід мав місце у самому центрі. Як це все відбувалося, бачила Наталія Коваль.
Цього зимового дня у клубі села Митниця зібрались активні місцеві жителі, які шанують милозвучну українську мову та звичаї рідного народу. Талановитий аматорський гурт «Краяночка» підготував програму найкращих українських колядок про народження Месії. Жіночий вишитий костюм кожної із учасниць додав неабиякого колориту та є символом незламних українців. З найкращими побажаннями та вітальним словом звернулася староста Рідківського старостинського округу Валентина Поврознік. Також цього дня всі бажаючі мали можливість долучитися до збору коштів на Збройні Сили України. Тому завдяки всім було зібрано шість тисяч сімсот гривень.
Щоб наші захисники були вдома, щоб нас всіх був спокій у сім'ях і нарешті наступив мир в Україні. Вітаю також вас із Водохреща. Будьте всі здорові, хай Господь вас кожного благословить, кожного наділить миром, спокоєм, благословіння кожного, кожному в сім'ю. І нехай новонароджений Ісус Христос кожного в сердечку народиться, народиться е, і благословить любов'ю, радістю, добром.
Також глядачі мали змогу милуватися прекрасними колядками, які прозвучали надзвичайно душевно у виконанні учасників музичного гурту.
Настала всьому світу Весела новина, що пречистая Марія породила сина.
Незважаючи на складні події, вмійте знаходити час для відпочинку, хорошого настрою, популяризації традицій українського народу.
Радуйтеся всі, ангели на небі, люди на землі, що Діва Марія мати сина родила, м'яке сіно положила і заспівала.
Кожен з присутніх отримав неймовірні емоції на тривалий час. Бажаємо якнайчастіше відвідувати подібні дійства. Щиро вдячні енергійним талановитим учасникам гурту «Краяночка», хористам Свято-Троїцької православної церкви села Митниця.
В яслах положила, сінцем м'яким, як пелена, йому постелила.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».
У місцевому храмі селища Поморяни парафіяни щедрували та колядували. Як це було, дивіться далі.
Там на Йордані тиха вода стала, там мати Божа Ісуса купала, там мати Божа Ісуса купала, як його скупала, пелени повила, на пахучім сіні в ясла положила, на пахучім сіні в ясла положила. Над тими яслами три воли стояли, і своїм духом дитя зігрівали, і своїм духом дитя зігрівали. Як його зігріли, на престол поклали, а над тим престолом ангели літали, а над тим престолом ангели літали. Ангели літали, херувим співали, херувим співали, Христа прославляли, херувим співали, Христа прославляли.
А на цьому слові бувайте здорові, бувайте здорові, вся наша родина, хай вас благословить Божая дитина, хай вас благословить Божая дитина.
На цьому ми завершуємо Броди News. Щиро бажаю вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими. Пам'ятайте, що Україна обов'язково переможе. Далі слово передаю Роману Єльчинінову. З вами побачуся незабаром.
Вітання усім бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про новини, що відбуваються навколо. І перша новина лунатиме з Козинської громади. Захисника із Козинської громади відзначили почесним нагрудним знаком від головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного «Золотий хрест». Про вручення нагороди повідомили його рідні. Нагороду отримав тридцятидвохрічний житель села Іващуки Козинської громади Савчук Роман Олександрович. Захисник був нагороджений почесним нагрудним знаком від головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного «Золотий хрест». Наказ про відзначення Золотим хрестом Романа Савчука Валерій Залужний підписав ще сьомого листопада дві тисячі двадцять третього року. Золотим хрестом нагороджують військових рядового та сержантського складу Збройних сил України за сумлінне та успішне виконання бойових завдань, за високі показники бойової підготовки. Крім того, цією нагородою відзначають людей, які вчинили героїчні та визначні вчинки на війні. Вітаємо із заслуженими нагородами нашого воїна. Нехай його відвага та сталевий дух стануть прикладом для наслідування. Дякуємо за захист. Слава Україні! Героям слава! Восьмеро осіб травмовані внаслідок дорожньо-транспортної пригоди. Поліцейські встановлюють обставини. Дорожньо-транспортна пригода сталася на автодорозі Київ-Чоп у селі Дідилів Львівського району. Як попередньо встановили правоохоронці, зіткнулись автомобіль «Тойота», яким керувала двадцятидев'ятирічна жителька міста Буськ, та мікроавтобус «Мерседес Спринтер» під керуванням мешканця Рівненщини віком також двадцять дев'ять років.
Внаслідок зіткнення за медичною допомогою звернулись восьмеро осіб – мешканці Львівщини, Рівненщини та Вінниччини віком від дев'ятнадцяти до шістдесяти років. За фактом слідчі відділу розслідування злочинів у сфері транспорту відкрили кримінальне провадження за частиною другої статті двісті вісімдесят шостої «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами» Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання позбавлення волі терміном від трьох до восьми років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до трьох років або без такого. Проводиться розслідування, правоохоронці встановлюють обставини події. Також цього дня біля селища Олесько Буської громади на трасі перевернулась вантажівка, тому будьте обережними на дорогах. На Бущині судитимуть водія, який у стані алкогольного сп'яніння вчинив смертельну дорожню транспортну пригоду. Від отриманих внаслідок автопригоди травм пасажир автомобіля загинув на місці події. Як встановили правоохоронці другого серпня близько тринадцятої години між селами Стовпин та Боложинів Золочівського району водій автомобіля Б М В триста двадцять Д, тридцятисемирічний житель Золочівського району, перебуваючи у стані алкогольного сп'яніння, не впорався з керуванням, з'їхав у кювет і в'їхав у дерево. Пасажир автомобіля, тридцятисемирічний мешканець району, від отриманих травм загинув на місці події. Досудове розслідування за частиною три статті двісті вісімдесят шість один Кримінального кодексу України завершено. Обвинувальний акт скеровано на розгляд суду. За скоєне обвинуваченому загрожує покарання позбавлення волі на строк від п'яти до десяти років з позбавленням права керувати транспортними засобами терміном від п'яти до десяти років. Бущанин Антон Дацько здобув бронзу на етапі Кубка світу. Так паралімпійський чемпіон продовжує збирати нагороди високих проб. Змагання відбулися у Великій Британії. Україну представили одинадцять спортсменів, серед них троє фехтувальників з Львівщини. Усі атлети нашої області повернулись додому з медалями. Андрій Демчук та Наталія Морквич у змішаній команді разом із Надією Дьолох та Дмитром Серьоженком здобули срібло. Антон Дацько виборов бронзову медаль у чоловічій рапірі в категорії Б. Крім того, Андрій Демчук завоював золото у чоловічій шаблі в особистому розряді. Відбулася ще одна поїздка з ініціативи отця Андрія Пульса. Поморянський молодіжний вертеп радо зустріли у церкві Введення у храм Пресвятої Богородиці у Львові, Сихові. І це всі новини станом на сьогодні. Бережіть себе, до нових зустрічей.